Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні мій ролик про посадку цибулі під зиму. Що ми повинні зробити правильно? Правильно ми повинні вибрати срок висадки цибулі. Не можна зарано, тому що до морозів цибуля проросте, якщо тепла осінь і тепла зима, і може загинути. Не можна пізно садити цибулю, тому що вона не встигне наростити кореневу систему і теж посадки загинуть. Слідкуємо за прогнозами погоди і висаджуємо цибулю за 3 тижні до настання постійних морозів. Висаджую цибулю під зиму саме кінець жовтня, початок листопада. І подивилася минулого року свої записи, також це були перші числа листопада. Що відносно лунного календаря? Я за ним не дуже так слідкую, так що прям все по ньому, але я чітко знаю, що на повний місяць саджати нічого не можна, і на молодик також не можна. І день до, і день після я дотримуюсь цього правила. Посадковий матеріал в мене частково свій, частково куплений. І що я хочу сказати, що цибулька, вона поділяється на три категорії. До сантиметру, ось така маленька, <clears throat> це овсюшка, трошки більше, сантиметр-три, це сіянка, і є така вже велика, це вибірка. Вибірка підходить тільки для вирощування на перо, для вирощування на зелень. Тому її також висаджуємо, але густенько і окремо для споживання весною зелені. Для ріпки підходить сіянка і овсюшка, тобто діаметром до 3 см. Яка існує підготовка цибулек перед посадкою? В ідеалі оці хвостики сухі треба ножицями акуратно повідрізати, але в мене всі <laughs> в родині зайняті, а я саджу дуже багато, тому я вже не перший рік саджу, нічого не роблячи з цибулькою. Єдине, що замочую чи в розчині марганцівки, чи у якомусь дезінфекторі.
Грядки для посадки цибулі треба готувати заздалегідь. Десь за 2 тижні перекопати землю, внести компост чи добрива, якщо ви їх використовуєте, і розрівняти землю і дати їй осісти. Після цього можна садити. Значить, в мене тут грядка з компостом. Грядка з компостом і висіяні сидерати, які я плоскорізом позароблювала в землю, і грядка з компостом, з вирощеними на ній сидератами і прикрита мульчею для того, щоб не росли бур'яни. Значить, траву цю мульчу я приберу при посадці цибулі, а потім знову її же і замульчую. На грядки робимо лунки. Лунки між ними 20 см і глибиною десь 7-8 см. Кожну лунку просипаємо піском. Якщо у вас піщана земля, то піском просипати не треба. І просипаємо попелом. Після цього висаджуємо цибульки. Відстань між ними 5-7 см. Якщо це цибуля на ріпку. Якщо на зелень, то я саджу взагалі дуже-дуже щільно, десь 2 см між цибульками. Цибульки я попередньо замочила у розчині фунгіциду Максим. Він є як і дезінфікуючий засіб, і як стимулятор росту. Коли вставляємо цибульку, вставляємо її, трохи притискаючи до землі, щоб не пошкодити донце. Далі закидаємо все землею, трохи притовкуємо і йдемо далі. Останній рядок в мене залишився заширокий, а для двох рядків замало місця, тому я зробила шахматну розстановку цибулек. Також можна використовувати цей метод. Далі, присипаючи землею, ми повинні контролювати, щоб над цибульками було 2-3 см землі. Я мульчую, тому в мене не більше 3 см. Уся грядочка засаджена. Дивимося, щоб все було рівненько, щоб не було низинок, щоб не застоювалася вода, якщо підняті грядки. Далі мульчую травою, листям, соломою, що в мене є. А зверху ще засиплю Положу кукурудзу, щоб вітер не розпорошив моє таке прикриття. Що роблю навесні з цією мульчею? Я її не забираю, я її потім вкладу ось так у міжряддя. Залишу вільне там, де цибулька почне проростати, я їй дам можливість прорости, а цю траву приберу у міжряддя. Таким чином буде затримуватися волога і не будуть рости бур'яни. На чеснику можна мульчу взагалі не чіпати, тому що зелень чеснику міцна і вона проб'є мульчу, а бур'яни ні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та гарних всім нам врожаїв!